Всім привіт!
Всім привіт, дорогі друзі!
Так, сьогодні ми з Настю знімаємо Майнкрафт. Да, це Майнкрафт, детка.
Да, але не по сервері. Ми будемо в школі знімати по сервері, або Каріна до мене прийде, ми будемо знімати по сервері.
Да.
Да, йоу.
Йоу. Йоу.
Ми рішили, короче, що ми будемо знімати по українській мові, бо ми самі з України, ми по-українськи трендимо і, короче, будемо говорити по-українськи.
Да.
Ми создаємо новий мир виживання.
Да, на счет три.
Да.
Раз, два, три. Так.
Все. Вот я така, у мене такий новорічний скін, бачите?
Заходь.
Я тикви знайшла, іду за ними.
Так, а зараз я покажу вам свій скін. Так, сложность сразу включаем. І
Каріна, знаєш, де я возродилась?
так, вот, дивіться, який у мене скін, я закачала. Кошечка, тут.
Каріна, я на болоті.
Офигенно. Ну вот, все, опять вас все включаем. Я родила зразу під березою.
Але зато, зато тут є тикви.
Я під березою родила, що класно, в лісі родила зразу. Скажіть класно. Так. У мене нема вайфаю, да, но ви знаєте, я скинула на наш з Настю канал общий в парикмахерський. Це нормально? Ну ладно, приехали.
Каріна,
Що?
може ти до мене прийдеш?
А, прям сейчас уже.
Та прям реально. Я, я тут купа тикв, тут десь за двадцять тик точно є. Ти прикинь?
І що ти з ними будеш робити, якщо не можна їх їсти, а?
Пирожок зроблю.
Да, і де ти знайдеш тростник?
А тут є тростник, наверное.
Да, де ти яйцо знайдеш від кур?
Та курка є, тут все є. Та я потім зроблю.
І будеш чекати півроку, поки воно тобі яєчко знесе, да?
Да.
Так.
Я, Каріна, знаєш що?
Класно, скажіть, я- Що?
У мене такі правила на каналі, що я знімаю десять минут.
А, ну окей, у мене теж. Все, дорогі друзі, підписники, у мене нові прав... у нас нові правила на каналі з Настю. У нас буде всі відео по десять минут. Рівно десять мін.
Кстати, дорогі мої підписчики,
Підписники.
підписники.
На українську люди.
Ой.
Я бачу овечку, люди, ви бачите її?
Я так, я бачу овечки рівно три, білих рівно три підряд, блін, як для мене. Стоять!
Так.
Я чую скелета.
Ха! Все, у мене одна... У мене одна шерсть є. Так.
У мене зараз друга буде. Слухайте, нам везе, у нас вже є тикви, у нас є всі три овечки підряд нам попали. На поїж на останок.
Ви можете подивитися відео її на, на її каналі, її версію цього відео. Ну, коротше, ви подивитесь, я ще новенька в Ютубі, я не вмію ссылки в описанні відправляти. А може і приватно.
Я теж новенька, короче, у мене є свій канал, теж Настя Small. І я хочу вам сказати, що я підписалася на свій канал Настя Small.
Логічно.
Логіка зашкалює.
Да, логічно.
Ну, короче, я создала новий канал, бо мені, короче, подарили новий телефон, і, короче, і тепер ми будемо говорити тільки по-російськи. Ой, по-українськи.
Да. Бо ми українські люди. Да.
Да. І пишіть, о!
Я живу на Україні. Маю сало на столі, щось таке, да. При, п'ю горілку, ріжу свині, йдіть ви. Так, ладно, <laughs> все, не будемо е, нічого казати. Я люблю дерево.
Бо, блін, нас зараз заблокують, забанять на YouTube. Все, тихо, тихо.
Да. <laughs> Так, у мене вже тридцять древесинки. Так, зараз. Ну, берези.
тридцять два чого?
тридцять дерева.
А ти робиш дерево, я собі гуляю. Типічна Настя.
Да, і мені треба ще овечки знайти, блін, люди, йоу.
У мене є вже три овечки, чотирнадцять тикв, семена пшениці одне, кожа одна і, коротше, і одна, одне м'ясо.
Да, ну хорошо живеш, слухай. Ну, я вже знімаю чотири минути сорок сім секунд.
Ти скільки вже знімаєш?
Ем, чотири п'ятдесят, коротше, п'ять минут.
п'ятдесят сім, п'ятдесят вісім, п'ятдесят дев'ять.
Да, все, у мене вже п'ять минут.
У мене теж. Бо ми, ми договорились в ВКонтакті, кстати. Ми, е, Каріна ВКонтакті записана Каріна Гирбу, а я ВКонтакті записана Настя Довгань.
Карина, якщо, ну, якщо хочете, підписуйтесь.
Ми вас добавимо, пишіть, що ви наші підписники.
Да, в лиси. Так.
А якщо я вас заблокую, то я не виновата.
Типічна Настя. Я, коротше, роб, роблю сорок п'ять дерев і мені хватить. сорок три, сорок чотири і сорок п'ять.
Що?
Каріна, ти дуже розвиваєшся, я хочу тобі сказати. У мене тільки десять.
Да, я собі люблю набрати дерево і потім вже йти шукати овечку.
Так, зараз ми робимо верстак і будемо робити всякі інструменти дерев'яні.
Чи що тут. Так, а я шукаю овечку. Я шукаю, я бігаю по лісі і шукаю овечку як бешена. Слухайте, ми, коротше, нам не було що з Настею робити. І ми друг, е, коротше, до часу, до двох часов ночі ми переписували в Вайбері. І ми ночі захотіли жерти, бігли до холодильника як бешені, чуть батьків не розбудили. Не розбудили.
Каріна!
А.
Мовчи.
Молчу, молчу. Де ви, довбані овечки? Чого я вас не бачу?
А я вже собі кроватку зробила.
Ти молодець. О, чекайте, мені примерещилось в глазах, чи я побачила овечку. Ні, її нема. Слухайте, типічно я. Я колись була в гостях, у когось грала в Майнкрафт, і знаєте, що е, я з березою перепутала?
Що?
Я перепутала уголь з березою.
Тобі погано?
Було. Я бачу грибочок.
Ой, як інтересно.
Я зроблю.
Його все одно їсти не можна, можна тільки зробити супчик з нього.
Да. Так. Уголь! Я бачу уголь.
Коротше, у Майнкрафті нуль дванадцять один чи нуль дванадцять нуль є бос.
Та тут ноль тринадцять ноль, ну ладно.
Є бос нуль дванадцять один чи нуль дванадцять нуль. Це мерзость, це реально мерзость.
Так, у мене, знаєте, у мене вже три стаки скоро буде цього дерева. Да. Я роблю верстак. Так, верстак.
Каріна, я роблю, я роблю топором уже.
Так, все. Паличку, і тепер робимо, значить, кірку е, і лопатку. Або не треба лопатку. Так, бо я тут побачила, короче, е, уголь.
Каріна,
Що?
давай ти завтра до мене прийдеш.
Не знаю. Ми будемо, кстати, не може знімати Настіну днюху в кінотеатрі, ага.
Навірно, <laughs> бо я так просто тобі сказала.
Ну, пофіг, все равно.
Наверно, будемо знімати.
Наверное, да, буде. Наверное.
Да.
Короче, ви побачите.
На що ти вообще це сказала?
Не знаю. Так, у мене за вісім минут. Ладно, це відео можемо подовше зробити. Десь до дванадцяти минут чи так десь. Ну, на п'ятнадцять.
Да, блін, бо інтересно. І потім знімемо ще другу часть, і у мене буде вже на каналі. Скільки відео я сьогодні скинула? Одне буде три відео, яке я скину.
О, багато.
А коротше,
Я, походу, вже собі домик зробила без дерева, ага.
А Каріна, а, і ви дивіться на моєму каналі, підписуйтесь також. І потім Каріна скине в школі. Ну, це через один тиждень чи через два.
Коротше, одинадцятого числа відео буде.
Наверно.
Буде.
Наверно.
Ладно, я уголь уже собі знайшла. Офігенно, скажіть.
Я, коротше, роблю якусь воду собі і все.
А ма, я вже, коли камінь зроб- зрубала, коротше, у мене я вже собі якби закопанку так зробила, так скажем. Так. Все, тепер робимо кришу собі над головою.
Скільки у мене дерев, є багато.
Що?
Є багато, у мене купа дерев. У
Ой, Настя.
мене цілих два стака.
У мене три. О.
Три. Три стака.
У мене два і п'ятдесят два. Ні, у мене... Не знаю, куди у мене дерево діло. А, я ж його не писав.
У мене два стака п'ятдесят два.
А у мене теж, ну, у мене один стак п'ятдесят п'ять і п'ятдесят два.
А у мене один шістдесят, шістдесят чотири, п'ятдесят два, бо я тут уже хатку строю. У мене у мене вже зараз вставати вечір.
А я вже построила. У мене ще ні.
Ну, вечір. Блін.
Ось добре, вона собі вже кроватку зробила.
Хо-хо, я вже пещеру собі знайшла. З якої скелет вилазить? Чи що то? А то овечка, боже, як ти мене напугала. Слухай, мені так уже страшно в Майнкрафті, що мене вже овечка пугає. Блін, топор поламався.
О.
То у мене вже вечір, так, быстро кроватку, кроватку, ставить, Настя, кроватку спати, спати, спати. Все.
Криша, криша, криша.
Спи, Настя! О, все, сплю, я сплю.
Я ще ні. Темно.
Все, у мене вже ранок.
Настя, тобі круто. Чекайте, бо в мене тут темно, я, я знаю, що ви... О, я зараз факели зроблю, точно, у мене є уголь.
Каріна, ти зомбі включила?
Да. Чекайте. Я не голодна чось.
Бо ти їх, наверное, не включила, торбу.
Я включила, бачите, сложність на повну.
Я тоже не голодна. О.
Бо те...
Удачна шутка, Каріна.
Що?
Удачна шутка.
Ем, яка шутка? Я не шучу.
Ну, це у мене така шутка.
А, ти голодна.
Так, ну окей, я вам пере... Е, короче, я...
Карина, да, я вам передзвоню.
Я вам включу відео, коли настане вже ранок.
Ой. Всім уже дванадцять минут. Всім...
Короче, дорогі підписники, ми вирішили, що ми з Настю вже будемо заканчувати, да, бо вже дванадцять минут іде відео.
Ну що ж, всім пока, з вами була На... і Карина, і Настя Small.
Да, всім bye-bye!
І всім bye-bye!